І їхати нас і везу туди, в Караганду, посілок Кенгір. Туди ми поїхали. Ну, я там вже є, ще я там є, так чи не вода, і нічого нікому не говорю. Але мого брата, моєї мами, брат рідний, він не хотів дати до колгоспу ні своє майно, ні нічого. Його засудили. В Самборі він був на пересильці, десять років йому дали битової, а мене політична стаття. І він, як нас гонили там, гонили так, і він нас, мене замітив, що я, розумієте, пізнав мене. Ну і туди приходить і каже, туди приходить він, і приходить там з кухні хлопці знайомі. І хлопці кажуть, хто піде бульбу, бульбу харити? Я так щось відчувала. Я. Я була всюди перше, що може там було сто раз гірше, як я мусила все знати, що видіти, ви розумієте? Мене це дуже цікавило, ви розумієте, розумієте? У мене вже такий характер був, ви розумієте, цікавий так чи ні. Вуйко почав плакати, я кажу, вуйку, нема чого вже плакати. І туди <clears throat> він вітам прийшов, я прийшла, і каже, якраз камера, у нас п'ятсот чоловік там було. Я говорю, напиши, дівча, повірила, каже, напиши листи, а хлопці поїдуть в Самбір і вкинуть письма. Ви розумієте, вкинуть письма, так чи ні. Згуба ж Марійка, така симпатична дівчина, я спала на нижніх нарах, а вона наверху спала, так чи ні. Вона согласилася. І вона продає. Продала нас, ви розумієте, продала вона нас, що ми письма. Але вони не знаходили, бо там так і на підлозі лежали, то всі лежали боком. Всі, розумієте, і на нарах по дві лежали, бо то пересильне, то не було де поміститися. <clears throat> А я, знаєте, впала в нерви. Її нема, ти нема. Ага, я туди кричу, щоб я тиждень тут буде, чи дві дні, чи місяць, ну я стукача піймаю. Я буду знати, хто буде ночі йти. Так я. Я спати не буду. Ви ще, кажу, мало мене знаєте, мій характер такий, що сказала слово, я мушу виконати то слово своє, щоб запам'ятайте собі. І то що, гим, знаєте, вже вона пішла, гим за гором вона пішла. Я вже трясучий, не маю нервів, ви розумієте, в мене нервів вже нема, розумієте. Я туди що роблю, ви розумієте, вона тільки приходить, так чи ні? Я беру коз на нари і з нею на низ. Не питала очі на очі, чоботом лупашила, а вона коз витяг, морду витягнула, я крикнула, ви розумієте, крикнула, а ключник зачув, і ключник відкрив двері, а нас як привозив, запихали нас в бокс. Отак вас запхаю і цілу сутку ви там сидите. Не маєте ні повернутися право, ні нічого. Розумієте, таке те, отак. І мене туди запхав. Ну, дівч... ніхто, цілий барак не брали снідання, не брали обід. Біда?
Голодовка, ви розумієте, а я вже кажу до вуйка, вуйку, що пропало, мене вже особе совіщання засудило на десять, на десять років, вже все пропало, говорю, кажу, вже все пропало, так до, до вуйка, вуйко почав плакати. І я туди що роблю, розумієте, <clears throat> вже є, і мене випускають. Мене випускають. Мене випустили, ми ще, ми ще там побули. Ну як мені передати, її забрали від нас у другий барак, сусідній барак, ви розумієте. Ну як передати? Мені мозги мої працюють, Боже. Ісусику, дай мені розуму, дай мені розуму, що я маю робити, що я маю робити? Вони там будуть думати, що і так, розумієте, представиться, а вона там теж буде, бо вона мусить вже працювати, почала працювати на них. В неї вже заставлять, правда так чи ні, в неї вже заставлять москалі. Якраз круг гоняться, так в бараки. І ми сходимося так во. Вони відти, а ми відти, ми так сходимося. Я скокнула в той, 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 знаєте, той ряд вже, той барак. І самі крайні сказала, слухай, ту, що вчора дівчину перевели, нас стукачка. Її від нас забрали. Я тоді круг раз, я вже скочила в свою. Ви розумієте, вже в своє я скочила. І я вже була в своєму. І я так, бо я говорю, і я так свій вік там провела, ви розумієте. І вже я тому, га?
На кін, кінгур, так? Кін, кінгір.
Так, потім, ви розумієте, ми уголь вигружали, уголь, уголь, цемент, найгіршу роботу. Потім нас заставили дев'ять дівчат молодих, мені було дев'ятнадцять з половиною років. Зможете представити. Кров з молоком була у мене, так що не говорю. Ви розумієте, дев'ять дівчат каналізальні труби виключати, ті труби, труби каналізальні виключати, ви розумієте, з, з того з пульмана. Дали нам ломи і все. Я кажу, дівчата, слухайте мене внимательно. Я хочу, щоб ви всі стали живі. Щоб ми були всі живі і здорові. Що переживемо. Але давайте, як ми будемо брати ломами, ні, ні, не смійте, ні відпустити вже. Як почали котити, до кінця треба всю силу віддавати. Бо як пустити ломи, то у нас пляцок буде, у нас тож каналізаційна труба. Кажу, у нас пляцок буде що. Ну, правда, дівчата, ще, дівчата, ще трошки, раз нажали, труба полетіла вже. Труба полетіла, Господи Богу, подякуємо Богу, що вже труба полетіла, що ми вже, ми вже маємо, що вже, вже, вже не будемо, не будемо вже. Прийшли, ага, начальник був сам Латиш, там був начальником, Латиш був. Мене з Москви самої москаль, він робив бліхарську роботу. Бліхаром робив. Хто буде бліхаром? Я. От Я вам говорю, що я чудеса виробляла, ви розумієте? В мене такі, я була така люта на тому москалоту, на ту що. Шлях спосіб, я согласилася. Але перше я, я на компресію робила. Я Сталін здох, я на компресію. Я не можу компрес виключити, забула вам сказати. Виключити. Я тої, знаєте, такої, о, я строю хату, і там забивають ці дути, я забула, як то ще називає. Я тим дергала, мене кинула аж під забор, ви розумієте, так чи ні? А тут дзвонять нема, там не по фамілії ні, а хто. сто шостого номера нема, сто шостого номера нема, по номерах, по номерах все. Я вже прийшла, а начальник говорить, що? А я говорю, я ж не могла виключити, говорю його. І потім я прийшов вже той, я пішла в бригадську роботу. Я за дві, за дві неділі я навчилася все, що робити. Я робила ці, робила там ті коліна до, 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 до залізних тих во, підоконники підшивала, лазила по кришу, по кришу там всі ті фінські дома я зроблю, я ж наче не прив'язувала, там що оббивала я, я робила. Нашим, нашим все, ти ж мені той давав все десять листів бляхи, дасть мені цинкової. Наші освобождаються, я їм зроблю відро, я їм зроблю тазик, а начальник зробила велику таку ванну, ви розумієте. Приїхала жінка, троє дітей, ви розумієте. Я вже там такий блат завела з ними, що не маєте поняття, ви розумієте мене. І я вже не... І туди я наготовлю і на цілий місяць не відсилають. Знаєте, по районах, по районах там роблю, а туди мене привозять. За якийсь час вже прийшло, прийшло, а я гроші мала, повні кишені в мене грошей було. Ви розумієте? Я робила їм, платили мені, двадцять п'ять рублів першими рішенням мені платила. А то я даром не хотіла робити, а один економіст пішов, що, це твоє? То государством. Я говорю, добре, дай я тобі там ще ухо заклепчу, аби ще не, не, відки, не, не відорвало. А я не клепала вухо. Я вхопила той тазик. В мене були е, то, машини, ножниці електричні. Ти раз прирізала пополам, бери. А він з пістолетом до мене каже, стріляй! До нього, стріляй, я ще не бою. Що, стріляй? А він не має права стріляти, так чи ні. І я тоді що? Їжджу, приїхав, наші вже освободилися, їх пораження, ще не п'ять років їх не пускали. Я зайшла в магазин там, розумієте, там магазини наші торгували, бо там самі козаки були, козаки ті москалі і верблюди. Я тоді зайшла, привезли перший раз бульбу, бульбу привезли. Ой, я витягаю гроші, хлопці мусять заплатити. Хлопці мішок бульби мені. І я буду їхати через тиждень. Хай буде, я заберу. Вони буде забрати машина. Так чи ні. Поїхала далі на другий участок. Чорнило я назвала е, <laughs> Я називала чорнило, розумієте. То <clears throat> два ящики беру, так чи ні. Взяла, заплатила йому. Поїхала на третій участок, комбіжир там був, беру комбіжир. Комбіжир. Туди поїхала на четвертий участок, беру три плитки електричні. Все, туди їду, їду, забираю то все, привожу там на посілок, Кенгір, на посілок самий. Забираю, у нас там була така комната, ми там всі сходили, чи ми так чи ні. То ми до вечора ту бульбу, одні терли, ага, то я приїхала, що терки нема. Та кусок бляхи на залізо, чок-чок-чок, чвоком, вже і терка. Зробила три терки труд, до вечора всі бульбу з'їли, пляцки з'їли, розумієте. Мене там суд не дуже сильно мене там вважали, чинили мене, розумієте, вони мене. Та що ні. І я туди, розумієте, я, як я вже так, я мала ще зробити труби, розумієте. Ага, а Марійка там з Волиню заболіла, я їй казала, хотіла, щоб вона дала та е, караганда така була стара, зупи тої баланди з хробаками тими, ти тої каші черпав, а вона не дає. Я, а я псих, як розпсихуюся, вже мене ніхто не спокоїть. А я туди раз, ти ту зупу на звізду її вилила. І туди ту кашу з тарілкою. А опер ходив перебраний. А дівчата, йой, що ти, Ірка, зробила? Дівчата, не переживайте, зато не розстріляють мене. Що ви переживаєте? Я з такою улибкою ще. Забрав він мене у карцер. Вже я барак не пішла, вже не принесла їй їсти. У карцер, ви розумієте? У карцер мене запав. А я говорю, пане начальник, шкода вашого труда, шкода вашого паперу. Завтра врано ми своїм бобиком мене повезете на участок. А він, що? Буду сидіти п'ятнадцять суток. Не буду я сидіти. Врано приїхав він, начальник, начальник производства, де є Юрків? Має Юрки. Нема Юрка. А я мала ще докінчити два метри труби зробити, і ще коліно добре не загнуло, розумієте? А коліно, як відріжеш, то не матеріал, точка в точку була. Ви розумієте? Точка в точку була. Я везе мене всю дорогу. А я, пане начальник, ви програли, я виграла. Мовчи. А я, чого ти маю мовчати? А мені не до сміху було, а я сміюся. Знаєте, розстріл рот сміюся. Думаю, по нервах твій пограю. Знаєте, як то на нього зло брало? Я би мав тобі застрілив, так що ні. Але треба було вміти, ви розумієте. То мені Бог все давав таку думку, ви розумієте, Господь Бог, Ісус, Матінка Божа мені давала. І тоді я вже що роблю? Тоді вже я <clears throat> вже, як я вже <coughs> Вже мене там привезли, я вже тоді якраз я вже освобождалася. І вони мене хотіли, мені будуть договор, щоб я з ним заключила. Я там поробила місяць ще, і я, вони мені дали тисячу гривень заплатили, ну, старими грішми. Я вже мала гроші. Щоб я по три тисячі буду платити мені на місяць, по три тисячі, щоб я ще лишила. Я би вас ще лишила, якби я не давала слово. А я дала слово, що я освободу, що ні одного дня не буду тут. У мене слово вартніше, розумієте? Я, я поїхала, не лишила.